Доброго дня! Ви на каналі Ліричний Селянин. Дай Боже вам врожаю. Як ви помітили, сьогодні розмова піде про саджання картоплі. Я вам покажу, як ми цього року садили картоплю. Отже, розпочинаємо. Земля вже готова. Сьогодні будемо орати город. Чекаємо на трактор. Скоро буде оранка і посадка картоплі, про яку я вам покажу в даному відео. Та город уже зелений, чекає на оранку. Йде вспахування землі. Началась оранка. От і зорали город. Готовий до посадки картоплі. Виорано добре. Ґрунт майже готовий до посадки. Не сирий, ну й не сухий. Те, що треба. Так що наступний крок — посадка картоплі.
І знову огляд на пристрій, тобто рало, яке використовується для написання рядків перед тим, як садити картоплю. От такі рало. Ширина між рядками сорок два сантиметри. Глибина лапи занурення в землю десять-п'ятнадцять сантиметрів, в залежності від м'якості ґрунту. Ну і тягач. Одна кінська сила, тобто я. От такі знаряддя праці. Але перш за все, чим садити картопельку, потрібно в сиру землю посадити цибульку, яка посаджена вже, такий клаптик невеличкий, цибульку, моркву, які сорта моркви посаджені, можете дізнатися в відео, раніше опубліковано, а також буряк червоний посаджений. Також можете про сорта, які садилися в цьому році, подивитися відео у мене на каналі. От, тепер можна і приступати до садіння картоплі. Перед початком садіння картоплі просіваємо міндобриво нітроамофоска для кращого урожаю. Для посадки в відра набираємо картопельку, яка вже три дні прогрілася, гарно пустила пагінці, такі гарні, гарна картопелька, ох, які пагінці гарні. Якраз садити. В даний момент це картопелька в ящичку, яка ми садимо. Як бачите, щедрик. Щедрик. Все підписано, розфасовано, гарні пагінці, добре прогрілася за ці три дні. Ну так, садимо картопельку.
А ось так садимо картопельку. Рядочки прописані. І тепер в ці рядочки треба садити картоплинку. Беремо по одній картоплинці, кидаємо в рядочок і п'яткою надавлюємо її на певну глибину. Якщо м'якіша земля і сили побільше, то глибше. А якщо твердіша земля і не так сильно надавлювати п'яткою, то трішки не так глибоко буде садитися картопля. От таким методом ми беремо і садимо картопельку в землю. З відеречком, не спіша по рядочку, кидаємо картоплю і п'яточкою натискаємо. Отак загортаємо картоплю ножками, придавлюємо ніжно, обережно, рівненько, гарненько. Кожний рядочок. Такий у нас загортач картоплі. Все чудово. Процес іде. Рядочки пишемо. Не спіша садимо город. Все повільно, рівномірно, щоб було гарно. Но спішити нікуди. Встигнемо посадити. От. Конячка трошки вже заморилася тягати рало. Потрібно маленькі перепочинки вже робити, не так все швидко. Але ще сили є. Половина майже посаджена, та навіть уже трішки більше, ніж половина посаджено. Так що рухаємося в правильному напрямку. Також між картоплею ми сіємо буряк. Центавр для худоби. Сіємо бурячок між рядочками картоплі. В цьому році на десятий рядок. дев'ять рядочків картопельки, десятий бурячок.
Так завжди робимо. Іноді на восьмий, іноді на сьомий, в цьому році на десятий. От. Сіємо також вручну, ножками загрібаємо. Сиреньку землю посадили. От. Відділяємо. Для чого? Щоб потім краще вибирати були мешки. Все, завершили садити картоплю. Картопля посаджена. Як бачимо, біля кожного сорту стоїть відповідно позначка. От, наприклад, Ароза посаджена на цій ділянці. Так само на кожній ділянці стоять позначки, де яка посаджена. Ось тут позначка далі вже йде майкроп. І так далі на кожному сорті картоплі є позначки. Посаджене, пооткопувано. Залишилося ще посадити огірки, помідори, кавуни. Ну то все трішки пізніше, коли буде тепліше. А зараз основна задача зроблена, картопля посаджена, але ще не все завершено. Залишилось зробити малесенький крок до завершення посадки картоплі. Отже, картопля посаджена, на городі майже все посаджено, але був ще один незакінчений момент, щоб можна точно сказати, що картопля закінчена. Посадка. По нашій сімейній традиції ми завжди закінчуємо посадку картоплі шашличками. От такі гарні шашлички в честь закінчення посадки городу. Тому бажаю вам гарного врожаю, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був Ліричний Селянин. До зустрічі в нових відео. А мені смачного шашличка та гарного гайстра.